Як і чому Трамп використовує Зеленського для зустрічей з Путіним? Експертна думка. Як Лавров відреагував на слова Сікорського про можливий арешт Путіна, що планували підпалити на замовлення Р Ф затримані в Є С українці. Про це і більше за мить. Польща готова карати виконавців актів гібридної війни. Про це в етері Slawa TV заявила екс-заступниця міністра закордонних справ Польщі, депутатка від партії «Польща двадцять двадцять п'ять» Анна Радван. За її словами, країна має комплексно протидіяти цим багатовимірним загрозам, карати виконавців диверсій, зміцнювати обороноздатність і витрати на оборону та боротися з дезінформацією.
Na to, żeby ani obywatele polscy, ani inni obywatele nie dali się skusić na pieniądze, bo to zazwyczaj ta motywacja jest finansowa, kilka tysięcy, kilkanaście tysięcy euro.
Також звертаємо увагу на те, щоб ані громадяни Польщі, ані інші громадяни не спокушалися на гроші, бо, як правило, ця мотивація фінансова, кілька тисяч, кільканадцять тисяч євро.
Nikt za sprawcami tego typu dywersji nie będzie stawał i ten, który zleca tego typu działanie skierowane przeciwko Polsce, przeciwko Ukrainie, przeciwko Unii Europejskiej, na pewno znajdzie jak najwyższą możliwą karę w naszym systemie.
Ніхто за винуватцями такого типу диверсій не буде ставати їх захищати, і той, який замовляє такого типу діяння, спрямовані проти Польщі, проти України, проти Євросоюзу, напевно, отримає якнайбільше можливе покарання у нашій правовій системі.
I tu przestrzegam przed tego typu łatwymi, acz niebezpiecznymi i dla siebie, i dla całego państwa działaniami.
Тому застерігаю від такого типу легкими, але небезпечними для себе самих і для всієї держави дій.
Państwo chcąc czy nie chcąc dzisiaj czerpie informacje z mediów społecznościowych, spotyka się z, z przekazem, który antagonizuje Polaków i Ukraińców.
Ми всі бачимо, кожен з нас хоче чи не хоче, черпає певну інформацію з соцмереж, зустрічається, стикається з такими меседжами, які антагонізують поляків та українських, і також застерігаю.
I tutaj też bardzo przestrzegam, to nie jest łatwe, ja sama myślę, że nieraz byłam nieświadomym tutaj też odbiorcą pewnego przekazu podprogowego, ale żeby bardzo uważać na to, jakie informacje do nas trafiają.
Це нелегко. Я сама думаю, що неодноразово була несвідомим таким отримувачем певно, певної дезінформації, але щоб бути дуже обережними з тим, з тією інформацією, яку ми отримуємо.
Zresztą tak jak Państwo być może śledzicie tutaj.
Серед пріоритетів дипломатка також назвала збереження єдності Є С і НАТО у підтримці України та продовження тиску на Росію через санкції, замороження активів і міжнародні ініціативи щодо російського тіньового флоту, який становить загрозу безпеці. Більше про те, що екс-урядниця думає про можливе видворення російського посла з Польщі, читайте і дивіться на Slawa TV. Зеленський для Трампа – це інструмент для зустрічі з російським диктатором. Таку думку в ефірі «Українського фокусу» на Slawa TV висловив політолог, професор Білостоцького університету Даніель Бочковський.
Trump lubi się spotykać z tymi, których uważa za głównych graczy.
На мою думку, це так, що Трамп любить зустрічатися з тими, кого вважає головними гравцями.
I to jest ważne.
І це є важливе.
Zełenski dla niego jest narzędziem do spotykania się z Putinem.
Зеленський для нього є інструментом для зустрічі з Путіним.
Stąd o wiele więcej może pozwolić Putinowi, czy, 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 czy mocniej może reagować na propozycję Putina niż Zełenskiego, ponieważ w gradacji wartości Trumpa możemy powiedzieć tak, jest Trump, potem jest Trump, potem jest Xi, potem jest Putin, może jeszcze Modi, potem mamy Unię Europejską i Ukrainę, więc, więc on będzie pod wpływem znowu Putina.
Звідси набагато більше може дозволити Путіну, чи сильніше може реагувати на пропозиції Путіна, ніж Зеленського, тому що в його градації цінностей є Трамп, Трамп, Потім є Сі, потім Путін, може Моді, потім маємо Євросоюз і Україну. Отже, він буде під впливом, знову ж таки, Путіна.
Putin prawdopodobnie
Деталі про градацію пріоритетів Трампа та її вплив на Україну читайте і дивіться на нашому сайті. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що за часів влади партії «Право і справедливість» його сім'ю прослуховували за допомогою шпигунської програми «Пегасус». За словами Туска, під стеження потрапила дружина, донька, а також онуки. За інформацією видання ер ем еф ем двадцять чотири, донька прем'єра Катажина Туск нещодавно отримала статус потерпілої у кримінальній справі, пов'язаній з використанням «Пегасус» проти політичних опонентів за часів правління ПІС. Свідчення у справі незабаром надасть також дружина прем'єра. Нагадаємо, раніше парламентська комісія провела слухання колишнього міністра юстиції Збігнєва Зьобро, відомство якого придбало програму «Пегасус». На початку дві тисячі десятих цим обладнанням у Польщі зламали телефони кількох опозиційних парламентарів та критиків влади. Деякі з атакованих осіб були залучені до виборчих кампаній, що викликало суспільне сприйняття цих дій як спробу втрутитися у виборчий процес. Деталі справи про використання «Пегасус» у Польщі та наслідки для політичних опонентів читайте на нашому сайті Slawa TV. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.